Більше 200 юних дзюдоїстів змагались за звання кращого спортсмена міста Луцька. Серед них діти різного віку і різних вагових категорій. Станіславу 8. Дзюдо займається лише 2 роки. У першому поєдинку він здобув перемогу.
Я його взяв на передню підніжку і його кинув на іпон, ой, на вазарі. І потім я переміг. Я себе налаштовую на все краще, і в мене це все виходить.
У залі було чимало батьків, які приїхали підтримати дітей. Зокрема, лучанин Руслан Дорош розповідає, на усіх змаганнях сина завжди присутній, оскільки дуже схвалює його заняття спортом.
Я його вперше привів, бо я коли займався сам дзюдо і знаю, що це за вид боротьби. І таких би змагань було би побільше, бо вони згуртовують дітей. А будь-який вид спорту – це особливо боротьба, це здоров'я, здоров'я і ще раз здоров'я.
Окрім волинян, у турнірі взяли участь гості з інших областей – Київської та Рівненської.
Ну, вони борються, набирають опит, бо, як скажуть, є дев'ятий рік, є сьомий, восьмий рік, п'ятий, шостий рік. І готуються для майбутніх стартів на чемпіонаті України і далі.
За словами організаторів, такий турнір традиційний, тож кажуть, що на наступний рік за можливості залучатимуть ще більше спортсменів.